Зараз це буде обов'язково. Тобто це як раніше, пам'ятаєте, з прививками було, що треба зробити прививку, і тільки, а без прививок тебе типу ніде на роботу і так далі не візьмуть. Ну, як бачите, це було абсолютно несерйозно. Але в якийсь момент за цим дійсно слідкували і дітей пугали. Не зробиш прививки, ні в армію не візьмуть тебе, ні на роботу. Пам'ятаєте, таке було? Ну, у мене таке було. А зараз тут нова історія. Тепер треба пройти військову підготовку, ну, від ТЦК. І ТЦК це все буде відслідковувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті, хочуть з коледжа там в інститут поступати. Отака от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типу бути якби заброньовані, да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь освіту і потім заробити. Ну, як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом, 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, той диплом показуєш на роботі, кажуть, він нам надо, спрячь, нам треба досвід роботи. По такому колу ходиш, ну тобто небезпека велика. Ну, в країні війна. Ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. В цій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Поняли? Штучний інтелект це все позаміняв. А жити за що то треба? Навіть якщо ви вдома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? Зараз за посиланням профіля ми нашим студентам, які у нас вчаться на навчанні онлайн, будемо видавати плату. І ми хочемо в прямому ефірі, от я вас запрошую на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто, скільки, як у нас отримують студенти, і що вони роблять. По факту там з телефона працюють, виставляють.